Не зазнав жодної поразки. Іван Сірко. Український козак Іван Сірко мав феноменальний військовий талант. Він обирався запорожцями на посаду кошового отамана рекордну кількість разів. Сірко провів 55 походів проти Османської імперії. У 65 великих битвах та більш як у 170 сутичках з ворогами він здобув перемогу, не зазнавши жодної поразки. Під його керівництвом козаки захоплювали Очаків, Білгород-Дністровський, Ізмаїл, Арабат, Перекоп, Кафу, Бахчисарай, Трапезунд. У 1646 році на запрошення французів 2,5 тисячі козаків під командуванням Івана Сірка взяли участь у 30-річній війні на території Франції. За одну ніч вони взяли іспанську фортецю, яку французька армія на чолі з принцем Конде не могла захопити 5 років. Вдячні французи на честь перемоги Івана Сірка встановили пам'ятник козакам на березі Ла-Маншу. За переказами, навіть після смерті легендарного кошового козаки ходили в бій з його правицею.